Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Я тут хоч би не впала. А, сьогодні у нас тихенька погода така, немає ні вітру, нічого. Сніг вже не йде, але він так лежить по, он, на обочині, да? Де не пороставав. І класно. Мені дуже подобається така погода. Е, бачу, з гір може прийти сніг. Тому, якщо буде більше снігу, то це буде ще краще. От, е, я вчора випустила відео вже дуже-дуже вночі, не знаю, чи ви його бачили, чи ні. Тож запрошую вас подивитися, хто ще не дивився. А я топаю на роботу. Будемо працювати, будемо робити дівчаток гарними, з гарним манікюром. Погода, по погоді я сказала, да? Не холодно, вітерця немає. А у нас уже в магазинах, ось дивіться, понаряжали ялинки. Класно. Все, вже новорічний настрій у людей. Ось так. Зараз буду вам жалуватися або скаржитися. А ви мені <laughs> напишіть, от чим я думаю. В общем, прийшла я на роботу, поубирала, там все поробила, простерилізувала інструмент, в общем, підготовилась. Даже вспіла кофе попить, представляєте? В общем, сидю, жду клієнтку. Вона в мене на дев'ять часов, моя постоянна клієнтка. Все хорошо, в общем, сидю, жду. Дивлюся, п'ять минут. Клієнтки немає. І розумію, що ця клієнтка ніколи не опаздує. Е, думаю, так, треба щось мені провірити. Заходжу в приложення, в якому я веду запис клієнтів. Думаю, подивлюся, може там щось я напутала, може в мене якась друга клієнтка, яка просто опаздує. Дивлюся, ні, вона. Думаю, так, перепровіряю, я ще відправляю клієнтам смски, на, ну, щоб вони могли собі, ну, контролювати свою запись. В общем, заходжу туди, а там написано, що вона не дев'ятнадцятого, а двадцять першого. Я заходжу в приложення, а у мене двадцять першого на дев'яту, друга зовсім дівчинка. Я, короче, в шокі. Не можу понять, що случилось. Потом перелистую вище смс, і там написано все-таки ж дев'ятнадцятого на дев'ять. Ну і потім я читаю нашу переписку, і вона просто попросилася у мене перенести, я її перенесла на двадцять перше на одинадцяту, а в себе оцей запис на сьогодні просто не скасувала.
Ну і, короче, отакі от діла. І тепер що, я сидю, у мене є время, у мене є время, по-перше, з вами поговорити, записати відео, по-друге, у мене є время поробити всі свої справи, які у мене є тут по, е, по салону, е, там по інстаграму, по-моєму. Це, звісно, класно, але якби я знала, що в мене буде е, оцей зазор між клієнтами, то я б просто якби спланувала собі цей початок дня по-другому. Ну, в общем, у мене таке буває. В Україні то в мене взагалі часто таке було, бо в мене не було програми, в якій би я вела запись клієнтів. І я постійно записувала то в якийсь блокнот, ну не в якийсь, а в конкретний блокнот. То потім людина дзвонить, в мене нема блокнота. Я вроде би як запомнила, потім забула. Ну, короче, тут у мене прям програма, все цивільно, все правильно. Но иногда от такі теж казуси у мене случаються. Короче, у мене з цим ділом не очень. Я от поражаюся з людей, у яких, знаєте, е, пам'ять хороша, і вони все-все запоминають, і їм прям, ну, не, не составляє труда там щось, е, щось, щось і якось. У мене, конечно, конечно, короче, в общем, загалом у мене такі слова-паразити, що я тут роздражаю всіх <laughs> новеньких. Мої старенькі вже привикли, ну старенькі в плані, хто зі мною давно. А новенькі, хто заходить на канал, їх прямо роз- роздражає моя оця е, мова, якою я розмовляю. Ну, от такі от у мене діла, тому зараз буду займатися своїми е, ділами, які я роблю в онлайні. І, в принципі, потім вже працювати. Це в мене коли клієнтка буде, напевно, аж на одинадцяту годину. Ну, це не може не радувати, тому що е, в інтернеті теж треба працювати, якщо ти хочеш результатів. А я результатів хочу. Бо спина мені не дозволяє, може бути так, знаєте, в один момент у нас така робота, що в один момент ти просто не зможеш працювати в цій сфері, на цій роботі. І що потім робити? А так потрібно подумати заздалегідь. Тому я зараз думаю і розвиваюся в деяких, в декількох сферах, щоб у мене була е, ця, знаєте, подушка безпеки, якщо там щось трапиться, щоб я не, знаєте, не залишилася при своїх там якихось інтересах. В общем, работаем, работаем. Так, мої хороші. Ой, кофемашина моя работає, щось вона шумить. В общем, я вже практично відпрацювала. Зараз у мене ще одна клієнтка, остання. І все. Я сьогодні закінчу трішки раніше, піду раніше додому, бо Богданчик приходив сьогодні до мене.
Е, Приносив мені обід і просив, щоб я прийшла раніше. Ну, якраз я сьогодні закінчую раніше, тому це класно. Е, І, в принципі, у нас вже практично четверта година, вже практично темно. Е, І, в принципі, що я зробила собі каву, зараз поп'ю кави і буду працювати, і буду йти додому. Хочу сьогоднішнє відео змонтувати раніше, ніж, ніж вчора в десять годин вечора, ночі. О, тому сьогодні, можливо, воно буде не таке е, довге, як би хотілося, але то ви вже звикли, що я така дівчина, то довгі відео знімаю, то короткі відео знімаю, ну, які є, такі є. От, погода у нас така сама, сира, доща немає, снігу немає, но хмарки ходять туди-сюди, погода сира. Дякую всім за коментарі під вчорашнім відео. Дякую, що ви за нас переживаєте. Цікаво було послухати про те, які там діють правила, там, ну, що взагалі правила різняться. Ну, це зрозуміло. І ми, в принципі, якби з України там взагалі інші правила, потім приїхали в Польщу, тут другі правила. Зрозуміло, що в кожній країні свої правила і на дорогах, і не тільки на дорогах, а й скрізь. Тому ми це уважаємо, але дякую, що ви нам е, пишете, якби, і звертаєте на це увагу. От, і також приємно, що не тільки я, не тільки одна я замітила, що все ж таки різниця між Словаччиною та Польщею є, бо я вже думала, можливо, це у мене щось там, знаєте, зі сприйняттям не те, але виявляється, що не тільки в мене, а й у других людей. Е, Зразу відповім, відразу відповім, що ми їхали зі сторони, як їхати на Морське Око, е, Лиса Поляна, якщо я не помиляюся, цей, як він там, не пункт, а зупинка називається Лиса Поляна, і там є оцей же ж кордон. Отам ми переходили, переїжджали кордон до Словаччини. Мене щось соне на клон. О, клоне на, клоне на сон. Хочеться спати, напевно, що на погоду. Е, що, всім бажаю мирного неба і всього самого найкращого. Не забувайте підтримувати канал, ставити лайчики і коментувати. Всім гарного вечора!